Доброго дня, шановні глядачі, Обозріватель Live, ми виходимо на тонісі. Сьогодні до нас в гості завітала автор та ідейний натхненник проекту Made in Ukraine Юлія Савостіна. Доброго дня.
Доброго дня, вже так скоротило. Було пошук Made in Ukraine, залишилося Made in Ukraine, тому, власне, добре, так теж підходить.
Ну, дивіться, в пошуках Made in Ukraine це був проект ваш, який ви розпочали в 2013 році, це був блог, так? Ви пообіцяли рік купувати тільки українські товари, і потім цей проект вилився в щось більше. От розкажіть нам, будь ласка, за 3 роки, вже майже 4 роки, ну, що за 4 роки ви для себе відкрили в цьому напрямку?
Вже 4 майже.
Чи є достатньо українських якісних або неякісних виробників? Ну, який цей ринок?
Українських товарів? Ну, дивіться, насправді зараз це правда, що починалося це все з блогу, а вилилося це зараз в таку, я б назвала це навіть програму підтримки українських підприємців, тому що, окрім там, ми про них пишемо, ми їх, як і раніше, розшукуємо скрізь. Ну, там я дуже багато, і там мої колеги подорожують для того, аби знаходити нові підприємства. Як не дивно, за 4 роки, ну, з'являються нові, або ми відшуковуємо тих, хто до цього моменту ховався від нас. Ще, да, за 4 роки є ще й такі. От, ми навчаємо підприємців, саме виробників, ми робимо майстер-класи ну, по тих чи інших предметах, там, як налаштувати виробництво, як спілкуватися з рітейлом, як чим маркетинг відрізняється від піару. Ну, тобто багато питань, які постають насправді щоденно у роботі малого підприємця, малого та середнього підприємця. Ми влаштовуємо фестиваль Made in Ukraine на площі. І зараз готуємо другу книжку з приводу там найкращих. Да? От ми готуємо другу книжку про найкращих, тому що в першій було все про експеримент, все, що ми розшукали, все, що я розшукала, а зараз вже будуть лише там вибірка зі 120 найкращих до тих, до кого варто звертатися, до кого варто приїжджати, до кого варто, там, ну, кого варто купляти і на кого варто витрачати свої гроші.
А є такі, яких ви не рекомендуєте?
Ну, звичайно, є. Ну, по-перше, як мені здається, я жінка все-таки зі смаком, і тому що все, що стосується там легкої промисловості, ви ж розумієте, да? Ну, є там приємні ціни, гарні речі, але інколи там проблеми з дизайном, наприклад, нікуди не поділися. Ну, і ви, напевно, що і ви, коли обираєте костюм чоловічий, у вас там вам щось подобається, щось не подобається.
Щось ви бачите, що це там дійсно гарна тканина, гарно на вас сидить, а щось там ви дивитеся і розумієте, що це у шкільному віці, там на випускному те було там, ну і те було краще. Ну, по-всякому буває, насправді.
Угу. Ну, я наскільки читав, що наші виробники, вони ще, тобто, ну, не йдуть в ногу з трендом, так, і можуть запропонувати покупцю там минулорічну колекцію, наприклад, да, або тренд, який вже відійшов, а вони його далі, далі, далі впроваджують і...
Ну, ви знаєте, тут не можна сказати, тут не можна так сказати, що вони не йдуть в ногу з трендом. Наприклад, якщо говорити про дизайнерів, ну і тих, хто виставився зараз у тому ж ЦУМі, там, звичайно, там же, там, ну, там фешн-бізнес, там,
Ну, там, кажуть люди, музей просто. Просто музей, що там ціни...
ну, ви були там? Ні, ну, це інша тема, але тим не менш. Там же fashion, там же такий жорсткий підход до фешн-бізнесу, є дизайнер, він там 2 рази на рік або 4 рази на рік, в залежності від того, наскільки дозволяють фінанси і розвинутість марки, вони там роблять колекції. Відшивається це на фабриках, постачається це не тільки в наш універмаг, а там і до Франції, до Італії. Ну, тобто, ну, ті, хто представлені в ЦУМі, вони продаються не лише в ЦУМі, вони продаються які...
Ну, це одиниці, це українські дизайнери, ви маєте на увазі, так?
Так. Але треба сказати, але це жорсткий фешн-бізнес вже. Є просто торгівельні марки, які шиють, ну, навіть не мас-маркет, а таку, ну, масовку, да? Вони орієнтуються на свого покупця. Свій покупець – це люди з середнім і середнім мінус достатком, і вони доволі, є таке слово ригідні. Ну, тобто, ну, вони там пам'ятають, що ці от брюки на них гарно сидять, на ці штани. І вони купують там цього року, через рік, через півтора року. Там,
Труби з парохода модные в любое время года, да?
от, ну да, ну що розповідаю. Ну, просто люди різні, і виробники, відповідно, різні. І виробники намагаються задовольнити своїх покупців.
От в цьому агресивному середовищі, в конкуренції жорсткій, тобто є європейський ринок, є Китай, який нікуди не дівся, який, ну, заповнює товарами ну, на 90, мабуть, відсотків і український ринок.
Тому не можна всіх під одну гребінку. Угу.
Які от ніші для наших українських виробників, в яких ми можемо бути конкурентноздатними і дійсно виходити в світ з якимись продуктами?
Ну, по-перше, дивіться, по-перше, все-таки легка промисловість наша має шанси, тому що за курсом долара, який у нас існує, наші речі, вони більш-менш по ціні конкурентні. По-друге, все-таки, знову-таки, жіночий одяг. Наш одяг жіночніший, ніж те, що пропонують світові мас-маркет бренди.
Для жінок саме, так? Ну є ж і чоловіки також.
Да, ну, так, є. Ну, так сталося, що зараз ринок жіночого одягу розвивається швидше, ну, там, ну, доволі стрімко, я б навіть сказала.
Саме в Україні чи взагалі?
Саме в Україні. Саме в Україні, а взагалі найшвидше серед всіх розвивається ринок дитячих товарів.
Ну, ви сказали про ціну, так? Але от має ж бути кореляція ціна-якість. Наскільки в цьому...
Повернемося, в чому ми можемо бути конкурентні.
Ага.
Ми можемо бути конкурентні, і ми вже конкурентні, тому що це показують на виїзди наших підприємців за кордон. Трикотаж, ну, це в'язані речі, саме в'язані. Ми можемо бути конкурентними в крафтовій їжі, ну, тому що все-таки більш-менш у нас поменше штучної їжі.
Ну, тобто це мед, якісь варення, там, джеми,
Мед, варення, от саме
мило.
це конкурентне насправді. От, а ціни, розумієте, з Китаєм ми, звичайно, сперечатися навряд чи зможемо, а вже з Туреччиною по якості, якщо брати однакову якість, не брати там, ну, там найдешевший турецький, найдешевший турецький товар, ну, ми не можемо порівнювати.
Тобто, ну от ви кажете, з Китаєм не можемо по якості.
Дивіться, ні, ми не можемо порівнювати. Розумієте, товари треба порівнювати в одній категорії. Якщо ми беремо там найдешевшу Турцію, звичайно, українське найдешевше, воно, ну, можливо, і не буде конкурувати. Якщо ми беремо там середній мінус, в принципі, ми точно конкуруємо по цінах і по якості з Туреччиною.
Ну, це які матеріали? Це синтетика, бавовна.
Тут не від матеріалу, тут сукупність. І це і фасон, і тканина, і саме виконання, тому що у нас, знаєте, у нас в кожному швейному цеху сидить цьоця така ж з ГОСТами, яка пам'ятає це все, і вона в неї нічого не проскочить. В неї якщо строчка, то це строчка.
І це добре.
Так.
Ну, дивіться, наскільки є попит на наші товари за кордоном? От, наприклад, в Франції або десь в Польщі, можливо.
От ви розумієте, я ж не Міністерство економіки, тому я думаю, що тут краще до них звертатися з цим питанням.
Ну, я думаю, що ви, мабуть, що і краще можете знати, ніж...
Да, краще до них звертатися, але, в принципі, по тих переговорах і в тих реакціях, які ми бачимо, ми можемо бути конкурентами. Єдине, що, звичайно, там, ну, ринок не завжди пускає. Ну, є сталий ринок. У Францію з одягом, з одного боку, шоурум, модаж мав шалений попит. З іншого боку, зайти там на ринок, ну, йдеш по кварталу Марея, там просто, ну, шалена кількість магазинів, і ти нічого не зробиш. Там сталий ринок, там така кількість товарів, що ти не хочеш нічого купляти саме через те, що, ну, важкий вибір. От, і ввійти в цей ринок, ну, це завдання.
Ну, і ви саме цим і займаєтесь, так? Ви радите по маркетингу, по піару.
Ну, ми Так,
До речі, що ви радите?
ми радимо, ну, ми насправді можемо там робити, ми по різних марках робимо різні історії. Там інколи ми заходимо на підприємство і починаємо там з переробляння стратегії бізнесу. Ну, тому що бізнесмен каже: я працював там 15 років, я досяг якогось успіху, та, у нас там все добре, але я хочу там бути в тренді. От я вже зрозумів, що мені хочеться, от у нас було з взуттям, от мені хочеться, щоб я був модний, щоб мій товар був модний. Ну, це трошки інший рівень. От, і ми заходили, ми переробляли повністю всю стратегію, ми переробляли стратегію бізнесу, потім наймали консультантів, наймали інший персонал, наймали дизайнера. Я сподіваюся, що марка там трошки по-іншому йде. От інше підприємство ми заводили просто дизайн. Там, ну, там дуже гарне підприємство, є свої магазини, все було добре, але не вистачало такого вау-ефекту, їм хотілося. Ми запропонували їм дизайнера. Часто ми, ну, справді там радимо по маркетингу і піару. Але якщо там, ну, насправді запити таким наступним чином. Я хочу щось нове, я хочу нового подиху, мені потрібен піар і там маркетинг. Ти заходиш, починаєш дивитися на підприємство і розумієш, що треба трошки глибше, ну, що маркетинг питання не вирішить, треба там переробляти дизайн, ну, тобто це комплексне завдання.
Не допоможете? Ну, от ви сказали, що важко дуже нам війти в цей ринок, да, агресивний європейський. Ну, це щодо торгових марок, брендів.
Так.
Але ж є дизайнери, да, які створюють ексклюзив. Ну, небагато наших дизайнерів приймають участь, там, наприклад, в міланських показах Fashion Week або там на тижні моди в Парижі.
Угу.
Чи є якась перспектива в цьому напрямку?
Ви знаєте, я тут, ну, я не хочу, перспектива точно є, є люди, які краще розбираються за мене, там Іра Данилевська, Казбек Бектурсунов і Даша Шаповалова. Я думаю, що це питання краще задавати їм, тому що вони працюють щодня з цим. Я щодня працюю з підприємцями тут в Україні, вирішую все-таки питання для того, щоб вони продовжували працювати і розвивалися. Тому, ну, мені здається, я можу сказати, що так, перспектива є, і ці люди, по яких я перерахувала, вони доводять щодня своєю працею, що перспектива є, і люди виходять, і дизайнери виходять на західний ринок. Але
Ну, тоді спустимося
про деталі краще з ними.
на грішну землю і щодо от саме українського середовища, бізнес-середовища, наскільки от держава і оця вся регуляція сприяє розвитку легкої промисловості в Україні?
От знову, зараз знову відправлю Міністерство економіки. Держава не те, щоб не
Ну от ви спілкуєтеся безпосередньо з виробниками, так? Які враження от від спілкування з ними? Що вони вам кажуть?
Дивіться, у нас давно підприємці, малий та середній бізнес. Ну, по-перше, у нас, в принципі, непогане законодавство для малого та середнього бізнесу, воно дуже зручне, і хто б там не казав, там, питання там корупції найменше стосується малого там середнього бізнесу і в галузі виробництва. Ну, тобто, якщо в тебе там, ну, тільки в тих галузях, в яких є ліцензування, наприклад. От, а у всіх інших ти платиш податки, налаштовуєш виробництво. Проблема швидше не в державі, не в тому, як так поводиться держава, а проблема швидше в тому, що дуже багато бізнесменів, коли розпочинають або там переходять на іншу ступінь розвитку свого бізнесу, вони дуже погано розуміють, що таке бізнес-план, що таке стратегія. У нас немає, у нас трошки інші проблеми. У нас проблеми на боці підприємств. Тому що там вони там, ну, дуже мало хто має план розвитку, наприклад, на 3-5 років. Ну, а бізнес неможливо будувати, серйозний бізнес, якщо це довгий бізнес, гра вдовгу, неможливо будувати, якщо немає.
Ну, дивіться, якщо взяти за кордон, так, наприклад, ту саму Європу, в них, коли підприємець починає бізнес, так, йому роблять податкові канікули, наприклад, да, є торгово там різні торгові палати, які йому якось допомагають там на перших порах з клієнтами.
Так.
В нас цього ж, мабуть, що з цим проблемно.
Ну, у нас, скільки не було такої підтримки, у нас все зробив ринок сам. Тобто є площадки, на яких ти продаєшся, є площадки, які допомагають, є дуже багато, є безліч програм. Великі компанії підтримують маленькі компанії, там є безліч програм по навчанню, але там я можу сказати, там у нас було два набори з сайтом, було два набори у бізнес-школу, таку довгу, там 3 чи 4 місяці було навчання, я вже не пам'ятаю, і там конкурсний відбір, і люди подають заявки, навіть від того, як вони заповнюють ці заявки, як несерйозно ставляться до заповнення заявки, то питання не в тому, що ти не хочеш їх підтримувати, а питання в тому, чи готові люди, готові підприємці самі витрачати на це свій час. Нещодавно в мене була абсолютно, ну, я про це знаю, але там, ну, такий приклад, який я можу наводити кілька разів. Під час навчання, знову-таки, у нас був майстер-клас по ретейлу, по взаємодіях з ретейлом. І там постало питання про те, що от в кожній компанії, для того, щоб компанія розвивалася, має бути нормальний фінансист, комерційний директор, який, або бухгалтер, ну, такі з розумом, який прорахує собівартість нормально. Ну, якщо підприємство розвивається, собівартість має, ну, і кількість товару збільшується, собівартість, ну, відповідно, має зменшуватися потроху. От, і питання, значить, і нам задають питання, от порадьте нам фінансиста такого, який складе бізнес-план, щоб я з цим бізнес-планом могла піти і в банк, і там, і поговорити, щоб я розуміла, куди мені розвиватися. Ну, кажемо, ну добре, ми дамо. А скільки це коштує? Ну, стратег плюс фінансист коштує зазвичай від 1000 до 4000 доларів. Це робота на місяць-півтора. Люди заходять, вивчають всю документацію, спілкуються з вами, роблять стратегічну сесію, пишуть вам стратегічний план і потім все прораховують, і ви маєте повністю план розвитку на 3 роки, наприклад, на 3-4 роки.
Чи вартує захід?
А відповідь.
Відповідь підприємця. Тю, так я за ці гроші тканини краще куплю. Ну, розумієте? Тобто, ну, нема, ну, тобто немає, я кажу, ну, тут хто що вирішує. От ми, наприклад, коли зрозуміли, що ми там вперлися навіть
Тобто для них важливіше тактичні питання, ніж стратегічні.
коли ми зрозуміли, що ми, я вам кажу, ви розумієте, коли ми з проєктом своїм зрозуміли, що ми вперлися в стінку, ми найняли теж стратегів, заплатили гроші, тому що мені хочеться розвиватися наступні 5 років. Ну, а ви вирішуєте, ну можете закупити тканину, що я можу зробити.
До речі, які у вас плани на наступні 5 років? І чи плануєте ви далі розвивати цей проект, і в якому напрямку?
Такий, да, я планую розвивати цей проєкт.
І в якому напрямку, так?
Я планую, він буде дуже багато міжнародних проєктів, великих міжнародних проєктів, взаємодії з посольствами, взаємодії з міжнародними організаціями, але просто куди ми конкретно будемо розвиватися, я не скажу, тому що в нас так люблять всі зробити копіпаст.
А є конкуренти у вас?
Ну, це не конкуренти, це ринок, але всі такі так люблять, там, у нас люблять там, хтось шиє, там, одна з компаній робить там 4 варіанти суконь. І тут же набігають ще 8, які просто навіть не думаючи копіюють ці сукні. Там зробиш?
Ну, це вже питання авторських прав. До речі, як з цим?
Це навіть не, ви знаєте, це не авторські права. Захистити модель сукні дуже важко, тому що ти перешиваєш гудзик і все. І, в принципі, це нова модель, ти не можеш зареєструвати всі. Ти можеш зареєструвати назву, ти можеш зареєструвати концепцію, але ти не можеш зареєструвати всі деталі.
Ну і, в принципі, взагалі щось нове вигадати в сфері моди дуже важко.
Можливо, ну, можливо, переробити, да.
Можливо, але дуже важко, тому що вже майже все було колись десь раніше. Напередодні новорічних свят, от ми зараз перебуваємо якраз в цьому періоді, і я знаю, що ви організовуєте якусь таку грандіозну ярмарку, яка буде на Хрещатику.
Угу.
Розкажіть
Ну, нам пощастило, у нас так суспільне навантаження нам таке впало.
про це, будь ласка.
У нас цього року ми, хоча я відмовлялася, я казала, боже, там ми 2 роки просто працювали без вихідних майже, вся команда, і я пообіцяла команді в жовтні, кажу, все, купуйте білети, квитки, ми їдемо відпочивати 20 грудня, і тут нам подзвонили з адміністрації, попросили зробити, ну, звільнилася площадка, ми заїхали на площадку на Хрещатику. Зараз от йде монтаж, під час запису у нас йде монтаж. На Хрещатику 17 грудня по 8 січня буде ярмарок. Ну, просто традиційний європейський такий ярмарок, будиночки з їжею, з подарунками, карусель, дитячий потяг, сферичний кінотеатр, ковзанка. Можна приходити в будь-який момент з 11 ранку до 22 вечора і там і розважатися. Ну, це просто така,
Розважатися і купувати гарні товари Made in Ukraine? Ні?
ні, це ніяк не пов'язано з Made in Ukraine, це просто нове Різдво на Хрещатику, це там абсолютно європейська традиція святкувати Різдво на одній з центральних вулиць.
До ефіру, коли я з вами розмовляв, я переплутав, сказав Handmade, так, замість Made in Ukraine. І ви сказали, що ви відсіюєте цю групу. Чому саме так відбувається?
Ну, тому що весь проєкт з самого початку, з 2013 року, у мене він був направлений на те, щоб знайти фабричні товари, товари широкого вжитку. Мене менше цікавлять виробники, які там, ну, там, я там шию дома сукні. Вибачте, для цього є інші площадки, для цього є дуже багато гарних там і фестивалів, і маркетів, і всього іншого. Мене дійсно цікавить серійне виробництво, тому що я вважаю, що якщо ми шиємо щось українське, то його мають носити в усіх областях України, а не тільки там в Києві, десь там у шоурумі купив і там і радієш. Ну, тобто, це просто трошки інша ніша. Мені цікаві підприємства.
Малий та середній бізнес. От перехід від малого до середнього бізнесу, як він відбувається і взагалі чи виріс за 3, майже 4 роки цей ринок?
Малий. Ви знаєте, ми зараз готуємо голосування, ну, готуємо awards по Made in Ukraine, і ми самі поки що, в принципі, погано розуміємо, де перехід від малого до середнього бізнесу, але, в принципі, намагаємося якимось чином зараз подивитися по обороту річному. Ну, інакше. От зараз визначаємося, як один відрізняється від іншого. Ну, зрозуміло, що 50 мільйонів – це вже не зовсім малий бізнес, а з 2 мільйонами річного обороту не може бути середній бізнес.
От ми назвали там
Ринок стрімко росте, стрімко росте. Просто. Але тут, знаєте, тут кілька факторів є, вони всі економічні, більшою мірою вони економічні. Перше – це економічна криза, яка сприяє тому, що люди йдуть з місць, де погано платять або не платять, або їх звільняють, і їм треба чимось щось робити і десь заробляти гроші. І вони згадують, що а я там добре пекла торти, а я там вмію шити, а я вмію там ще щось робити. Ну, тобто, і люди, ну, насправді самі себе працевлаштовують так.
займають.
По-друге, позитивні практики. Все-таки фестиваль, якщо він розпочинався як площадка для того, аби показати, скільки всього українського у нас виробляється, то з часом він перейшов ще на один ступінь, ну, ще один зміст. Це позитивні практики. Це коли люди приходять на один фестиваль і дивляться там, типу, вау, так це ж просто, я ж так само вмію. І через там один-два фестивалі, через сезон вони вже кажуть, ви знаєте, а ви на мене надихнули, і я таки почав свою справу. І просто кількість позитивних практик, вона, вибачте за тавтологію, позитивно впливає на те, щоб люди розпочинали свій бізнес.
Мгм. А чи не думали ви свій бренд якийсь відкрити і випускати щось?
Знову шити? Ні, без мене півкраїни шиє.
Ну, не до речі, от ми розмовляємо про одяг, так, сказали, що є мед, там різні варення, так?
Да.
Я знаю, що ви є ще б'юті-блогер, так?
Ні, я не боже, боже упасі.
Ні?
Ні, я інколи пишу, як всі дівчата, я інколи пишу про косметику.
Так, от українська косметика, є таке поняття взагалі, чи немає?
Є, але це є якість різна, як і скрізь, власне, там.
І якість, яка в неї? Ви користуєтесь українською косметикою?
Так. Я користуюся українською косметикою, я б з задоволенням користувалася більше цією українською косметикою, але просто мені здається, що одна велика фабрика, яка в нас є, вона не встигає працювати для всіх, і тому ця ніша, в принципі, саме фабричної, ще раз підкреслюю, саме фабричної косметики, я б з задоволенням радила або там розцілувала того, хто вклав би гроші в другу фабрику. Ну, тому що, ну, є вільна ніша, є попит. Знову, на жаль, заходять росіяни на цей ринок активно, дуже активно просуваються білоруси на цьому ринку. Ну, тобто попит є.
Тобто це ті, хто нас дивиться, інвестори.
Можна... Це якщо хтось має гроші, то це, в принципі, непоганий бізнес-план може бути. У нас є професійна косметика, яка доволі непогана, але цього всього мало. От воно є, але його мало.
Юлія, ви дуже різностороння людина. Я знаю, що ви ще займаєтеся різною благодійною допомогою, так?
Made in Ukraine – це одна велика благодійність. <laughs>
Ну, в чому полягає ця благодійність і куди?
Ну, слухайте, я його розпочинала за свої гроші, і я все, що заробляє проект Made in Ukraine, вкладається в розвиток того самого Made in Ukraine. Це таке, ну, соціальне підприємництво насправді. Воно, ну, тобто я як фізична особа дуже часто виконую функції там, ну, якоїсь галузі державної, в принципі, там, ну, всі ці пошуки, систематизація, оприлюднення, зведення одного з іншим, ну, в принципі, могла б виконувати будь-яка організація, яка в структурі Кабінету міністрів. Ну, у нас так вийшло, що я вже взялася за цю справу, потім зрозуміла, що не змогла, ну, не можу піти, тому що дуже багато зобов'язань.
Ну, це дуже корисну справу ви робите, і ми насправді хочемо побажати вам і всім людям з легкої промисловості української успіхів в новому році. І, на жаль, наш ефірний час добігає кінця. Ви можете запросити, ще раз запросимо людей, щоб приходили підтримати.
На нашу ковзанку, да, на ковзанку дивитися кіно, їсти сосиски і пити гарячі напої. У нас цього року, насправді, ми спробували ввести таку абсолютно європейську традицію. Ми замовили прям там Хрещатик, Ми замовили такі келихи, хто був за кордоном на цих різдвяних ярмарках, там є прям келихи такі спеціальні під гарячі напої, там з Різдвом такого-то року, і там і вид Хрещатику у нас. Тому я запрошую всіх на наше нове Різдво на Хрещатику. Це найближчий захід, який ми робимо. З 17 грудня по 8 січня можна приїхати, розважатися, з усіх міст можна приїжджати, ми працюємо весь час. Ну і потім на всі фестивалі і удачі в підприємництві, якщо ви там щось робите, або просто хочете зробити свій бізнес, незалежно від того, виробник ви чи ні.
Це був Обозріватель Live. Ми виходимо на каналі Тоніс. Хочу побажати всім нашим глядачам успіхів в новому році і будьте здорові і підтримуйте українського виробника. На все добре вам і до побачення.